Триває 714-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 890 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 лютого окупаційні війська Росії втратили 391 470 військових, 6 372 танки, 11 879 бойових броньованих машин, 9 387 артилерійських систем, 980 реактивних систем вогню, 665 засобів ППО, 332 літаки, 324 гелікоптери, 7 177 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 849 крилатих ракет, 24 кораблі, 12 486 одиниць автомобільної техніки та 1497 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.